У Вінницькому пологовому будинку номер один працює гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю. Кабінет у жіночій консультації забезпечений інклюзивним та адаптивним обладнанням, а медичний персонал пройшов навчання щодо надання допомоги пацієнткам з інвалідністю та проблемами з опорно-руховим апаратом. Більше про роботу єдиного у місті кабінету безбар'єрного доступу розкажемо у сюжеті.
Пройти гінекологічне обстеження в комфортних умовах можуть всі жінки, незалежно від способу пересування, порушень опорно-рухового апарату, віку чи наявності захворювань. Кабінет жіночої консультації обладнаний усім необхідним устаткуванням.
Це електропідіймач. Тобто, якщо жінка на інвалідному візку, а їй потрібно оглянути чи надати повністю кваліфіковану медичну нашу акушерську чи гінекологічну допомогу, вона приїжджає, під'їжджає, ми пересаджуємо її в це крісло, в цей підіймач. Потім ми транспортуємо її, він, пере, він рухається, він підіймається, опускається, він повністю мобільний. Він під, ми підвозимо жінку до крісла і за допомогою нього пересаджуємо жінку на крісло.
Гінекологічне крісло також інклюзивне, його висота регулюється.
Воно опустилось, жінка присіла, і ми її підіймаємо до потрібного нам рівня.
Кабінет обладнали з допомогою благодійних організацій. І наразі це єдиний у Вінниці інклюзивний гінекологічний кабінет. Пройти обстеження в ньому можуть усі жінки, які мають інвалідність чи захворювання опорно-рухового апарату.
Стояла проблема про доступність саме жінок з особливими потребами до акушерських і гінекологічних послуг. Адже наші пологодопоміжні заклади були побудовані ще давно і були певні такі незручності для саме цих жінок. Всі жінки, незалежно від того, де вони уклали декларацію про надання первинної допомоги, де вони проживають, вони можуть звернутися безпосередньо за медичною допомогою в перший пологовий будинок і отримати належну медичну допомогу.
Оснащений кабінет новітнім обладнанням, яке дозволяє провести повне гінекологічне обстеження.
Дуже часто виявляються поліпи або гіперплазії, які підтверджувалися, або ми бачили. Дуже гарно видно, і фіброміоми видно, тобто якщо вони, ми їх можемо побачити, вони всередині знаходяться, попереджаються онкозахворювання.
В цьому кабінеті кожна жінка з обмеженням рухового апарату, з інвалідністю, а, на жаль, в нашій країні таких жінок більше мільйона, і Вони працюючі жінки, вони мають отримати нашу допомогу, почуватися в комфорті, почуватися в безпеці і в повному обсязі пройти обстеження.
Прийом у безбар'єрному гінекологічному кабінеті здійснюється за попереднім записом. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.